Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас із вами заповнення даного планшету 2022 року. Всі монети, які були випущені у 2022 році, я буду переміщувати в даний планшет. Буду його заповнювати. Ось ця монета мені надійшла разом з цим планшетом. Ціна планшету, якщо не помиляюсь, в районі 350 гривень. Мені вони подобаються. Одні кажуть, що вони незручні, мені навпаки. Тут погано те, що не видно оборотної сторони монети. Єдиний мінус цих планшетів. Видно тільки одну із сторін монети, а у нас монети вони дуже гарні насправді. Ось так вони протягом року я їх назбирав і склав їх в файл, щоб туди не потрапляло повітря. І, власне, настав час переміщати їх до планшету. Ця краса не може зберігатися в якомусь пакеті. Ну і плюс самі капсули труться між собою, також не досить правильно. Зараз я їх виберу з даного пакету і перекладу до нашого планшету 2022 року. Ну, в ідеалі є альбоми, в яких зберігаються монети без капсул, що не рекомендується, в принципі, робити, щоб не було ніяких механічних пошкоджень. Навіть коли ви пальцем доторкнетеся, залишається відбиток пальця і монета починає окислюватися, бо на тілі людини є специфічні жири, піт, який виділяється, і це все монета, метал монети, він реагує на ці всі біологічні, хімічні елементи з тіла людини. Тому їх варто зберігати так, як вони є в капсулах. До речі, сам Нацбанк колись випускав монети перші, ті, які були, то без капсул. Капсули з'явилися ще там після 2000-х років, наскільки мені відомо. Ось. І їх знайомі колекціонери рекомендують не просто таких зберігати в капсулах, і ще й в зіп-пакетиках. Ну і поїхали, власне, до розгляду. Перша монета, яка була випущена у 2022 році, це ось рік дракона, 2022 рік, з кольоровим зображенням. І оборотна сторона. Набір різних символів. Я буду робити огляд про ці монети окремо, тому не буду детально зупинятись, просто буду переміщати їх до планшету. Так, сюди вона щось не зовсім тулиться. А раз не тулиться, значить і не треба її туди пхати. Можливо, не її то місце. Так, спробую ще раз. Так, щось тут не те. Щось дуже, дуже. Ага. Ага, ось для 5 гривень вона розміщена тут. Для 2. Це, мабуть, для 2 гривень, бо що сюди вона ну ніяк не ліпиться. Не ліпиться зараз. В центр також не йде. І сюди не йде.
Щось не можу зрозуміти, чи воно так туго. І сюди також не підходить. А ні, сюди сіло нормально. Угу. Все дійшло. Це для 5 гривень, це просто нижче йдуть ці комірки. Ой. Трошки застудився. Ага, це у нас для 5 гривень, ось вона. Це для 2 гривень ті верхні, а ці нижні, це вже нижчі йдуть, це вже відповідно для 5 гривень. Тобто в нас 5 гривенних монет набагато більше, ніж 2 гривенних. 2 гривенних, якщо я правильно все зрозумів, їх тільки 3. А все решта, не 2 гривені, це десятки можуть бути також. 10 гривневі присвячені ЗСУ, і серія ЗСУ. Ось, власне, так, де наша наступна монета. Зараз дивлюсь просто каталог по мірі того, які монети виходили, і по мірі того, яка монета за якою виходила з початку року, буду їх розміщувати. От в єдності сила. Це перша монета, випущена в Україні з моменту повномасштабного вторгнення. Тоді взагалі було не до монет. Тоді такий жах був, коли почалася ця вся війна, активна фаза війни, що тоді ніхто не думав, що взагалі хтось щось буде випускати. Там задача була вижити. Так, а ну зараз спробую поставити. Ні сюди не лізе, і сюди не лізе, і сюди щось не ліпиться, і сюди не ліпиться, і сюди не підходить. Так, о, а сюди вона підходить. Ага, тепер, значить, оце буде для 5 гривень. Ось так виглядає в єдності сила. Для 5 гривень, ось вона аж, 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 це буде аж четвертий ряд для 5 гривенних. Верхній ряд тут для десяток, другий, третій ряд тут для двійок. І відповідно, вже далі так і будемо розкладувати. Так, далі наступна монета, яка йшла в серії, це 10-гривнева, присвячена військово-морським силам Збройних сил України. Капсулу доведеться поміняти. Капсула досить велика. Ось так виглядає дана монета, 2022 рік. У них тиражі достатньо великі. У даних десяток. Там десь по мільйону їх випустили, і Нацбанк обіцяв їх запустити в обіход, але в обіході я даних монет не бачив. Я коли тільки починав скупати ці монети, а так активно я почав займатися цим ще десь у 2021 році, цих 10-гривневих обіходних так званих монет ЗСУ, їх було просто ролами цілими продавали. Я то думаю, на що мені? Прийшов, кажу, дайте мені монетку 10 гривень, не тільки в ролах, в Укргазбанк, як зараз пам'ятаю, дайте мені, у нас тільки в ролах. Думаю, на що мені той рол, мені потрібна одна монетка. А потім пройшов час, і зараз ці роли вже коштують досить дорого. Там причому продавали ті роли по номіналу, там 10, не пам'ятаю, 10 монет чи більше було в ролі. Набери тих ролів декілька, ні, гроші жалко було. Тепер думаєш, от дурний. Треба було брати в ролах те, що продавали. Зараз уже це дістати можна, але вже з рук це вже набагато дорожче. Ось я поміняв, до речі, капсулу, бо ті капсули, що були досить великі. Це для 10 гривень. В капсулі монета повинна бути, не повинна гойдатися, вона повинна в фіксованому стані бути. Ось. Ось, власне, для 10 гривень ось їхнє місце. Зараз покажу ближче. Ця капсула також ось досить тугенько заходить на місце. Можливо, треба буде ще і її поміняти. Ця капсула трошки, буквально на міліметр два, вона трошки, трошки більше, ніж треба. Зараз легенько спробую їх притиснути, доведеться і її поміняти. Просто є різні виробники капсул, і не всі вони підходять. Ну, ніби сіла трошки на місце. На майбутнє треба буде ще глянути в магазині дещо менші капсули. Так, далі четверта монета. Номер 4. Тобто, я ще раз кажу, я розміщую монети по мірі їх виходу. Значить, четверта монета, яка була випущена, це «Ой у лузі червона калина». Легендарна українська народна пісня, воскрешена завдяки Хливняку, солісту групи Бумбокс, всім відома. От якраз ця монета з 5 гривенних була випущена після повномасштабного вторгнення другою в серії. Тираж у неї там величезний, більше 100 тисяч, якщо не помиляюсь, штук. До речі, про неї також буду робити огляд. Далі, п'ята монета, яка йшла у випуску, це знову посвячена Збройним силам України. Це сили спеціальних операцій, 10 гривень. Це ті, що мали бути в обіході. Але ще раз кажу, я в обіході їх жодного разу не бачив. Це остання із серії великих десяток. Уже менші десятки, вже ті, які у нас в обіході звичайні, оті вже є. А от мали бути ще й такі. Це остання із серії великих десяток. У них розміри приблизно як наша жовта гривня, десь такого діаметру. Сили спеціальних операцій. Також вже купував я її у банка-посередника. Не Не через банк, де з моменту її виходу, трошки пізніше. Так, зараз також перемістив капсулу, але капсула досить нестабільно фіксується, доведеться ці капсули для 10 гривень передивитися. Це другої серії 2022 року, присвячених Збройним силам України. Так, і шоста монета, випущена у 2022 році, це Єлисавета Ярославівна, одна із доньок Ярослава Мудрого, королева Норвегії. Ну, ви знаєте з історії, що доньки Ярослава Мудрого, вони всі були видані заміж за різних монархів Європи, від Скандинавії до Франції. От Єлизавета Ярославівна була королевою Норвегії. Далі, сьома монета, випущена Нацбанком у 2022 році. Так, зараз шукаю її в загальному переліку. Це бурий ведмідь, Чорнобиль відродження, бурий ведмідь. Тварини віднесені до Червоної книги, які живуть у Чорнобилі. На момент запису на 29 квітня 2024 року ця монета десь в районі вже від тисячі, десь в районі 1000 гривень і більше, в сувенірному пакуванні трошки дорожче. Ця монета друга в серії, всього їх там намічається, ніби, якщо не помиляюсь, 6. Ця монета, далі, восьма монета, випущена у 2022 році. Восьма монета. Значить, одна з найдорожчих, до речі, в середі. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Цю монету в банки мені також не вдалося взяти, якщо всі попередні, в принципі, так, то цю я вже купував разом з планшетом. Ціна її також не дешева, в неї невеликий тираж. Ціна її варіюється від 800 гривень і більше. Якщо ведмідь мені дістався по банківській ціні, то вже Державна служба захисту інформації вже довелося купувати уже з рук. Так, далі шукаємо наступну монету. Наступна монета, дев'ята в серії. Дев'ята в серії — це монета Володимирський собор 2022 року. Обожнюю монети такі з кольором. Досить вони гарні. Цю монету також вдалося мені по банку дістати. Але такі монети, зазвичай на них просто шалений ажіотаж. Всім подобаються кольорові, всі хочуть мати такі монети в колекції. До речі, через рік буде випущена Володимирський собор, дві монети в сріблі. Далі, 10-та монета 22-го року.
Це Соломія Крушельницька. Львівський оперний театр носить ім'я даної постаті. До речі, Соломії Крушельницької є. Це друга монета з Нельзибера, їх випускали і раніше. В одному з оглядів зроблю також і цю монету. Розмір її. Мені також її вдалося по банку дістати. Це монета номіналом 2 гривні. 2 гривні переміщаємо вище. Далі 11-та монета в серії у 2022 році. Так, зараз шукаю, де вона по списку. Так, де ж та монета? Не можу знайти її. Їх тут багато, на майбутнє доведеться просто їх відразу перед зйомкою розкласти по мірі випуску, бо так досить незручно їх знаходити. Так, це у нас рік короля, рік тигра. Це пам'ятні медалі. Так, де ж та монета? Не можу знайти. Насправді ще не так-то багато комірок залишилося заповнювати. Так, де наша монета? Це ні-ні-ні. Це все пам'ятні медалі. А ось вона. Так, а це кандидат в ЄС. Вона в мене просто в сувенірній упаковці була, я її навіть не видно. Надання статусу країни-кандидата в членство в ЄС. Я її навіть сувенірної упаковки не витягнув. Бо Нацбанк останнім часом все частіше випускає монети саме в сувенірному пакуванні. Вони зазвичай йдуть дорожче. Ну, сувенірки їх зберігати не зовсім зручно. Доводиться їх просто в коробку складати з-під паперу. Формат А4, ці коробки великі, де папір А4 завозять. От якраз в таких коробках я їх і зберігаю. Ну, зараз її звідси виймаємо. Ну, сувенірка зазвичай ще й дорожче. Сувенірка не потрібна, а от сама монета. До речі, дуже гарна є інтерпретація даної монети в сріблі. Там просто космос. На одному з відео в моєму плейлисті хобі колекціонування, там є, от, де карта України переливається барвами такими дуже гарними. Ну, тут трошки так воно передається. Видно орнамент України, а там, в залежності від куту зору області України, видно Київ, видно з такими променями сонця. І дуже гарна монета в сріблі саме. На жаль, вона не кольорова. Кольорові монети зазвичай більш користуються попитом, вони дорожчі завжди. Так, далі наступна монета в серії. Так, це ми вже десятками, п'ятірками п'ятигривними заповнили два ряди, залишився останній ряд. Останній ряд із цієї серії п'ятигривенних. Так, одна, дві, три. Там іду далі одразу три монети. Це монета Державні символи України. Там три монети були випущені одночасно. Набір коштував там в районі 400 гривень, 433, якщо бути точним, якщо не помиляюсь. Значить, перший з них це державний прапор. Державний прапор. Там прапор, гімн і герб України. Весь набір називався «Державні символи України». На момент зйомки на квітень 24-го року ціна в районі 1500 даного набору. Малий державний герб України, ще один з символів української держави. Дуже гарно, що вони всі в кольорі. Якось зроблю також окремо огляд, там сам набір виглядає дуже гарно. І український гімн у вигляді, бачимо зверху калина, ноти гімну і слова «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Тобто це фрагмент із гімну України. Ось вони всі перемістилися плавно до планшету. Так, і остання з 5-гривенних монет. Із 5-гривенних монет це рік кота кролика. Ну, так називається офіційно в назві НБУ, але тут зображений кролик. Це четверта монета в серії, так звані лунарі. Випускають до кожного року символ по китайським календарем випускають якийсь символ. Це був рік кролика. Четверта монета в серії. Ті, що перші, вже також вже дорожчають і дорожчають. Ну, кролика мені вдалося набрати, як і держсимволів по ціні банку. Тоді ще таких черг величезних, як зараз, не було. Це було набагато простіше. Так спробую, щоб подвинути ближче, щоб показати останні монети, які були випущені. Так, далі це Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, сторіччя університету. Ці монети також без проблем продавалися в великій кількості, можна було, бери не хочу, в банках їх було досить велика кількість, причому в різних відділеннях. Бекетова я собі також набрав.
Так, і останні монети в серії. 2 гривні 2022 року. Присвячені гумористу, письменнику Павлу Глазовому. Також їх було тих монет, їх достатньої кількості. Так само, як і Бекетова, в банках-дистриб'юторах можна було дістати без проблем. Дуже важко дістати Володимирський собор. Отакі от монети. Так, і залишається у нас одна монета з 22-го року. 22-го року це вже 10 гривень, це вже нова серія малих 10-гривневих монет, які вже дають на здачу. Особливо кажу, що багато їх в АТБ видають. Одного разу бачу в маршрутці, діти в школі показували, що от їм такі вже такі на здачу трапляються. Це Сили територіальної оборони. Продовження серії Збройні Сили України, але перша серед стандартних маленьких десяток. Їх обіцяють, що їх буде досить велика кількість, там кожного року як мінімум 3 види їх випускають в обіход. Ну, ось так виглядає наша колекція за 2022 рік. 3 з них це обіходні, як би мали бути, а решта це все колекційні. 2-гривневі, 5-гривневі. Оці кольорові взагалі коштують дорого і дорожчають і далі. Є колекціонери, які збирають суто кольорові монети, деяким не різниця. Є такі, які в дублях збирають просто всі оці монети в наборах за рік і окремо по серіях. В залежності від вашого гаманця. Збирати можна в яких хочеш варіаціях. Є один знайомий, який, наприклад, там суто кольорові монети, він їх просто окремо, всі кольорові монети просто окремо збирає. Так, зараз спробуємо. О, капсула злетіла від 10 гривень. Так, доведеться ці капсули змінити, бо так воно не повинно випригувати з комірки. Вони повинні рівномірно поміщатися до планшету. Так, зараз спробую зафіксувати даний планшет. Ось, оце вже інша справа. То так зберігати в пакеті, ну, якось воно не презентаційно. А так набагато, набагато, набагато краще. Такі варіації я обожнюю. Це можна показувати друзям, знайомим. Так, значить, і в нас ще залишилося ряд монет.
які не помістилися до альбому. А що ж це за монети, власне? Чому вони не війшли до списку альбому? Це брак якийсь чи що? Значить, це просто пам'ятні медалі. Пам'ятні медалі, вони не котуються як монети, у них нема номіналу. От, наприклад, пам'ятна медаль Служби безпеки України. Дуже гарна медаль, але чомусь Нацбанк їх залишив без номіналу. До речі, МВД 2 гривні, там вона з номіналом, а СБУ чомусь ні. Далі, Український національний музей у Чикаго у США. Також дуже гарна пам'ятна медаль, також без номіналу. І, відповідно, для них комірки не передбачаються. Бачите, тут ще такі ладоні, перевертається вона ось наступним чином. 22-й рік, а ні, значить, 22-й рік, Україна. Все як у монети, тільки немає номіналу. І у них також гладкий гурт. Друга пам'ятна медаль. Далі третя медаль пам'ятна 22-го року. Державна служба фінансового моніторингу України. Ця служба — це як підрозділ СБУ, і вони займаються, бачите, підрозділ фінансової розвідки України. Не СБУ, а розвідки фінансової. Займаються дослідженнями виявлення злочинності фінансової. Так, ця монета, це рік тигра, це піде у 2021 рік, вона сюди не котується, тому її звідси прибираємо, я її закинув в загальний пакет. Так, і залишилися 4 медалі, це міста-герої, ті, які постраждали від російської окупації, які прийняли на себе такий дуже жорсткий бій. Це пам'ятна медаль Херсон, місто Герой Херсон, Київщина, тут всіх об'єднали Ірпінь, Бучу, Гостомель, сам Київ 4, ми назвали просто Київщина міста героїв. Хоча можна було б зробити окремо, була б велика серія даних монет, їх таких монет в серії 8. 4 з них були у 22-му році випущені. Харків, міста героїв, місто героїв Харків. Пам'ятна медаль. У мене в плейлисті вже є огляд на ці пам'ятні медалі. І пам'ятна медаль Маріуполь. От якраз Харків, Маріуполь, Херсон, найдорожчі із цієї серії, вони були першими, і зараз вони коштують найдорожче. Чому, невідомо, хоч тиражі у них однакові, всіх по 100 тисяч цих медалей, але вартість різна. Ось, ну ці медалі підуть окремо в окремий набір. Я медалі буду складати в окремий планшет. Ставте лайки під цим відео, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під цим відео. Яка ваша колекція? Коментуйте, пишіть, що вам вдалося зібрати. І до наступної зустрічі!